Усім привіт! Христос народився. Сьогодні 25 грудня. Усіх вітаю зі святом. Бажаю вам миру, добра, вам і вашим родинам. Головне миру, і щоб війна закінчилась. Я бажаю вам всім приємного перегляду. А вчора, як ви могли помітити, відео довгого такого не було, було коротке, і то не вчорашнє. Вчора просто не було часу, було багато роботи. Ось. Бачите, тут такий безлад робиться, але якось позамітаю. На канікулах може трішки підсохне, передаю суху погоду. Так, кури, не бийтесь. Бачите, тут шкарлупа з яєць, можливо, занесуться кури. Або якщо може ще моя версія така, що кури десь собі знайшли все-таки місце знайшли, де нестись, але вони таке якесь секретне собі місце. Можливо, вони десь так несуться, але не хочуть. Бо я не знаю, вони дуже часто сюди ходять, де сіно, але головне, що я його тут не бачу ніде, бачите? Ну, я, звісно, перевірю тут, но бачите, тут немає все-таки. Що, кури, знову хочете сюди йти? А я не знаю. Або в цьому сараї з дровима, або десь ще вони ось там десь несуться, в тому районі, або тут, треба ще пошукати. А можливо, а я не знаю. Але хоча я дуже нерідко зараз сюди ходять, то такого нічого нема, тут тільки якесь листя. І то замерз. Щось не дуже, і тут я нічого не бачу. Щоб було. Ну, значить, не несуться. Якийсь парадокс виходить. Фух, але сьогодні так морозно. Бачите, якась крупа навіть сьогодні присипало крупою якоїсь такої, як ви можете побачити. Бачите, немає. А я все-таки думав, що десь вони несуться. Ну, вони тільки в цих клітках сплять, ночують так. Бачите, тут нічого нема.
А тут щось є, може вже щось знесли, да? А? Ні, тільки вже повигрібали. Я тут нове сіно їм взяв, а вони тут повигрібали тільки. Зробили собі. От та ж кури. Або тут. Ні, тут теж вони ночували, половина курей цих гнізд якоїсь ночі. І тут немає. Я не знаю, просто кури ви загадкові. І в курнику також немає. Ось. Ну, я не знаю. Ну, сподіваюся, що вони будуть, занесуться все-таки. Я вірю в це. Можливо, я думаю, весною точно мають нестись. Якщо вже весною, то це вже реально дуже буде дивно і якось взагалі дивно так буде, якщо вони будуть нестися. Холодно сьогодні, якось -1, але якось вже замерз, чесно. Ось. Але сьогодні такий гарний деньочок. Але була тривожна ніч, скажу. Ну, зараз, слава Богу, все спокійно на вдень. Фу, фу. Але так. Ось курочки. А так буду з вами прощатися. Добре, друзі, до завтра. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо відео сподобалось. І також дивіться мої другі відео, інші відео. В мене їх багато. Про корисну інформацію якусь можете, про город, про всякі овочі, там кому що цікаво. Тому завітайте до мене на канал, буде цікаво. До зустрічі!